Всім дай Боже здоров'ячка! І сьогодні в цьому відео я вам покажу свою другу машину. Отже, відео так і називається «Друга машина Андреги в двадцять один рік». Я собі таке дозволив купити. І сьогодні я вам про нього розкажу.
Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, ти мій твір, бо тебе не був, не забуду дім.
Отже, це є Audi а три тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску. Е, сьогодні в цьому відео я вам розкажу, за скільки я її взяв, розкажу, покажу повністю огляд салону, підкапотки, всього, бо я ще такого нічого не, не показував і не робив. Хочу зразу сказати, що минув місяць з того часу, як я її купив. Так, я цілий місяць на ній прокатався і я наїздив, увага, три тисячі п'ятсот кілометрів і ще, слава Богу, нічого в ній не робив. От в чому прикол, так що я думаю, що це вже показник і вже можна щось, е, за нього розказати. Чого я аж цілий місяць не міг зняти такий огляд? Бо були Великодні, були свята. Теж працював на цій Ауді, їздив на аніматорство, таксовка. Ну, я думаю, що просто так за цілий місяць три, е, чотири, три з половиною тисячі кілометрів не наїздиш. Того не показував, бо не було коли, реально. То якась неділя, то у мене цей, то у мене то, то у мене цей, того я не можу, то ще щось. Весь час відкладав і кращої днини, як нині, не знайшов. А, ще дощі були, ще хотів знімати, як купив, а там дощі були. Кращого дня, як сьогодні, я вам не знайшов, щоб показати цю саму Audi а три. По нюансах, які я взяв, які я знав і з якими я живу зараз навіть. То, що дно потребує уваги. Це вже було домовлено, вже думав, що е, зроблю, але теж так само, як з тими зйомками, весь час щось не виходить, але я думаю, ми до того дійдемо. Дно — це найбільший нюанс. Далі болячка цих Audi а три, як виявилося, це то, що збираються картерні гази. Зараз я, ну, покажу вам. От, тако відкручуєте, відкручую цю кришку і тут отако це димить. Це якісь картерні гази, але мені пояснили, що це у всіх Audi а три така болячка є. А так робить вроді гарно, тихенько. Збираються картерні гази і вона, типу, так, так якби глохне, треба її чуть-чуть надавати на газ. Я деколи тако скидаю на понижену, проїжджаю і все, і надалі їде чітко. Але це така болячка і це. Не знаю, пробіг в неї реально великий. Пробіг в неї двісті, е, наскільки я пам'ятаю, двісті сімдесят дві тисячі.
Е, майже. Якраз на двісті сімдесят дві тисячі я маю поміняти масла, фільтра, хочу це все зробити. Ну, це таке, це кожну машину таке треба робити, це нормально. По ходові, що задна ходова вроді як ідеал, передня трохи я, ну, коли оглядали, заганяли на С Т О, то три казав, там вартує уваги, але там нема що дивитися, якщо не стукає, то можеш їздити. Та і я поки що так і їжджу. Зараз я вам покажу салон. Е, салон у цій машині БГМ файний, дивіться, які сідушки. Дивіться, місця ззаді реально багато. Я зараз вам навіть продемонструю, покажу. Сідушки, ну видно, видно, на, на цім дивані реально мало людей е, кивалися, так що салончик тут БГМ файний. Е, такі сідушки, стеля, потолок ніде не висить, кнопочки навіть оці всі роблять, навіть там щось робить, підсвітка. Ну, коротше, салончик реально файний, дверки відкриваються, всюди, все як має бути. Ну, трошки коврики замастив, машина їздова. Я вже казав, не мав коли мити, напоцовувати. Я вам показую так, як вона в мене зараз стоїть, так як вона в мене зараз працює, таксує, туди-сюди рейсує, їздить. Ти собі отако сідаєш, ти сидиш як пан. Тут з дівку, навіть таку е, попуцату, таку трохи фігурову, так як я люблю, вміщаєшся спокійно. Якщо відсунути ту сідушку, тут пасажир в мене сідає, реально кайфує, він тут ногами не впирається. О, він тут сидить як собі, як пан, дивіться, ну блін, ну класно, тут собі сидиш, нічого не впираєшся, хоч розлягаєшся. Ну ладно, водійська сідушка можна, мушу трошки буду вдати назад, бо я не можу буду їхати. Але й то, якщо в мене віп-клієнти, то я і так потерплю, я і так зможу проїхати на ній. Ну, це якщо недалеко. Тут реально місця достатньо. Ні, ну що, скажіть, що, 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 що мало місця ззаді, якщо відсунути передні сідушки. Так, далі, що я хочу розказати, це якраз зі сторони водійської дверки. Я вже тут наліпив всюди наклейки. Ну, видно, що є та машина. От, сідаю собі як пан, тут комфортно, все робить, ну, руль щелкнуто, нічого. Так, тут такі бардачки, вони відкриваються, прикурюватель робочий, там в мене вже ю ес бі зарядка є. Тут я вже доставив собі тримач, ну я з ним не купив, але собі поставив, би, би було. Що дуже важливо, що хочу розказати. Магнітола тут та сама легендарна, яка стояла в Гольфі, потім в Шкоді, хто знає, той знає. Коротше, багато де їздила ця магнітола, і зараз вона в Ауді. Е, з мінусів то, що вона світить зеленим, а стиль цієї машини такий більш червоний. Далі, що саме важливе, що я маю розказати, це за оцю штуку. Тут пічка і кондиціонер, якийсь типу клімат-контроль. І воно реально робить, що пічка класно дує, що кондиціонер. Дивіться, що отут є. Це підогрів сідушок, який реально робочий. Передніх сідушок я включав, робить. Так, тут підсвітка е, спідометра, зараз покажу, може воно щось буде видно.
Ну і якась регулювання фари, я не знаю, це ніколи не користуюсь. Тако, якщо включити, бачите, вона свариться зі мною. В машині тако трошки срачі, то в мене пасажири трохи такі костолапі, треба їм пообрубувати трошки лапки. Ну, блін, там салфетки, водичка обов'язково має бути у дорогу, а салфетки для того, щоб камеру притирав, бо я тако собі за рулем спокійно міг знімати. Я отако міг знімати сторіси за рулем, бо камеру весь час можеш протерти тими салфетками. Помилка в цій машині, світить тільки аербек. Я без аербеку, типа ні одної, я купив, що не було ні одної помилки, я проїхав дві з половиною тисячі, засвітив аербек. Я не знаю, надіюся, що все зроблено. До речі, на момент вже монто-, монтовки відео, вже аербек не світить, то ручник світить. Ну, коротше, ідентифікує. Вже помилок ніяких нема. Все зробив. А, гідропідсилювач є, бачите, одним пальчиком на місці воджу, це само собою. Далі, клімат-контроль. Тут холодом, теплом, підогрів стекол, усе робоче. Ну, коротше, кожна кнопочка, навіть ще не розібрався, що до чого. Все працює, все як має бути. Тут ці во теж відкриваються і файно дує кондиціонер або пічка, що там треба, залежно від погоди. Купив цю пахнючку, вже майже закінчилась, але я поміняю, у мене вже тут є на поготові від Detailing Style. Так що, пацани, хтось звідти дивиться Detailing Style, вам привіт. От. І вони, до речі, мені затонували фари. Зараз покажу. От це вони фари затоновані. О, у мене одна фара то світить, то не світить. Е, тут має мала би світити фара, ну то дурниці. Але виглядає вона бегме круто. Бегме цікаво, стиль в машині є. Ну, ясно, як казав Андрій Осадчук, п'ятдесят відсотків вигляду машини то диски. Диски тут хотіло би ся краще, я хотів би або зелені такі ковпачки поставити. Ну, аербек тут стоїть щільно, вроді навіть мені один чувак казав, що можливо навіть він ніколи тут не стріляв. А помилка просто світить, тому що йому щось заходить. Далі, бардачок тут не робить. Ну я для вас відкрию, покажу, що він поламаний, потім злагоджу. Ну, типа як не робить? Він відкривається, от отак ключом проводиш, і легенько, типа, якби відкриваєшся. О, от, але ця штука може відпасти. Якщо легенько відкривати, то все чітко, тут, коротше, щось від магнітоли. Не знаю, ну, типа, нічого цікавого. Бардачок, як бардачок, що, до речі, що це таке? Я ніколи навіть сюди не залазив. Типу, тут якось два поверхи в бардачку. Коротше, хотіло б поміняти оцей замок, защолку цю, так, щоб воно було все чітко. Ну, поки що буде так. О, защолкнув і, і слава Богу, більше чіпати не буду. Його треба, типу, дуже-дуже акуратно відкривати.
А ліпше взагалі не відкривати. Тобто я ним взагалі не користуюся. Є ще отакі секретні бардачки, якщо пальчиками отак зробити, вони висуваються під це і під ту сідушку. І там щось можна ставити. По салону, по кнопочках вроді все порозказував, що хотів. Е, Далі по кузову пройдемося. Е, по кузову машина вроді як гарна, типу пробивали. Е, ну, мені так казав е, продавець, що, що вона, напевно, разок повністю перемальована. По кузову, ну, має нюанси, от, от такі штуки має. Тут, до речі, цей капот якось хірово шпаклювали, хірово малювали. Коротше, і крила ці два точно знаю, що мальовані, бо то пробивалися. От. А далі, далі, крім цих крил, крил двох і капота, якщо тут дверку взяти, ту дверку, ту, то крило, ми навіть пробивали, то все, типу, показує, типу, що якби всіх однакова, типу, шпакльовка. Ну, не знаю, нічого вірити не буду, стоп тут такий трошки побитий. На, номера, а, переписали через Дія, номера лишилися в тої машини, які були, е, як, на яких їздив той власник, на таких і я. От. Але, але, ми ще сюди додамо номерні, імені номера Андрега. Я вже заказав, хер зна, коли вони прийду, коли я їх всіх поставлю, щоб можна з ними буде їхати, але таке буде. Далі я вже заліпив наклейки, щоб реально всі виділи, всі знали, хто то їде. Ще плюс номера Андрега, то ви собі уявіть. То це буде чудово. Так як ми дійшли до багажника, покажу вам багажник. Ага, я купив з тим, що ось ці штучки е, не робили, не піднімалися. Я їх вже поміняв успішно. Так, тут масло стоїть, е, не встиг вибрати. Ну, типа, як би вона масло не бере, але я зараз до підкапотки дійдемо, покажу, поговоримо. Але факт в тому, що я чуть-чуть масла долив, ну зараз розкажу. Е, по багажнику. Тут є багато таких кишеньок секретних, коротше, якихось щось тут можна ставити. Е, от, е, воно якось відкривається. О, навіть тряпочка є, я шукав, я не знав, де вона є, вона тут є. Зараз закрию. От, там, коротше, дуже всякого хламу. Ну, і цей курулін, і зараз покажу, що під ним. Типу, отакого воно піднімається, там є запаска, домкрат. Тут я аптечку якось так хірово засунув. Там вогнегасник я поставив. Коротше, тут нічого цікавого, запаска вроді би як файна нова якась. Можна їздити. Ну і банька масла. Зараз покажу для чого. Ну, отак відкривається цей капот. Все, все як в кожній машині, треба там трошки пальчиками легенько піддіти. Ну так, подушку. Оп, все, воно відкривається.
Масло я побачив, що десь витікає з-під масляного фільтра. Надіюсь, коли ми будемо міняти ці всі фільтри, ця проблема виясниться. Така тут підкапотка, е, омивайки трошки є, е, антифріз, до речі, не, про, не потає, все, все як було, так і є. Е, тут, я не знаю, то, теж десь заливається щось там, якась херня для цього. Е, для кондиціонера, так щоб охолоджувало, якось він заправляється. Я навіть не знаю як. Стала, стаканчики, лонжерончики, півбіди біда, трохи нахилення. Але їде. Але їде. Що саме важливо, нічого вроді по машині не стукає, не грюкає. Поки що тьфу-тьфу, все тут типу чітко. Акум, акум якийсь типу півбіди біда. Ну не новий, але, але заводить цій машині вистачає. Така тут підкапотка. Вроді все розказав, про підкапотку розказав, про кузов розказав, про салон розказав, про кнопочки розказав, про багажник розказав. Що ще там в машині може бути, таке, що я не розказав, напишіть в коментарях. Е, Теж, можливо, у вас питання, а що там гольфик? А гольфик я розіграв, виграв якийсь чувак, віддав якомусь чуваку, той чувак продає. І зараз, якби в теорії, той гольфик якось за, за триста баксів продається, не знаю, щось його мало хто ним цікавиться. Ну, я їжджу на Audi, я е, гольфика розіграв, свої гроші відбив, е, віддав за Audi, Audi повністю моя, по документах на мені. Коротше, все чітко. Це саме та машина, на якій реально хочеться їздити. От. Я тако їду, на ній реально хочеться їздити. А, що мушу відмітити, вона така досить висока, тому я не боюся десь їздити ним навіть по полю. Я собі акуратно їду, знаю, що вона там, ну, максимум траву чіпає, що вона так, ну, не сяде скоро на, на дно на подушки. І це плюс, так як я їду на аніматорство такими дорогами, що, що добре, що таке є. Мотор е, тут в цій Audi один і шість бензин, без газу, хоча часто такі машини газ, бензин, ну ця без газу. І розхід тут реальний е, по місту десь шість літрів. Е, ні, наоборот, по трасі шість літрів, десь таке виходить до шести літрів, я тако відміряв. Е, по місту десь до десятки. Тобто не космічний розхід, можна їхати. Ну, в моєму стилі десь десять літрів, якщо я тако їду в місто, село, такими дорогами, потім їду на світлофорах, трохи газую, трохи в Коломиї суєти наводжу.
Ну, такий розхід, такий мотор. Скільки ж коштує така Audi а три? Е, такі Audi йдуть в ціновому бюджеті від трьох тисяч доларів. Я взяв трошки дешевше, але машина потребує уваги. І по стандарту. Кому сподобалося відео огляд, якщо хочете ще контенту з машинами, я, можливо, замість гольфа візьму ще якісь жигулетки на задньому приводі подріфтити, так що, можливо, буде на YouTube контент з дріфту. Це такий спойлер. Але якщо файно переглядів відео з машинами в мене будуть набирати, е, то кладіть лайк, кладіть пуцку дгорі, приписуйтеся, ну і будьте файними людьми.